У Полтаві зібралися депутати різних рівнів рад від «Європейської солідарності», аби провести фракційне звітування. На зустріч була запрошена і народна депутатка України, голова Полтавської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» Ніна Южаніна. Вона поспілкувалася з однопартійцями про нагальні питання, зокрема щодо ситуації в країні, а також про проблеми на рівні регіону.
Чи справляється місцева влада з тим, щоб допомагати постраждалим в той час, коли ну, відсутнє фінансування належне? Це правда, частину коштів забрали з місцевих бюджетів. Це важливі питання, які ми маємо обговорювати, тому що все-таки я, як народний депутат, можу впливати на деякі процеси, подавати пропозиції, говорити про це в залі і досягати результату. Нехай це дуже важко, нехай це проходить якийсь термін, але те, що в залі Верховної Ради буде донесена думка громад з Полтавської області, це дуже важливо.
Під час зустрічі голова секретаріату Полтавської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» Ігор Процай прозвітував про основні напрямки роботи однопартійців в області за минулий рік.
В основному це допомога, починаючи від матеріальної, закінчуючи юридичною, психологічною, залучення людей до якихось заходів, починаючи від плетіння сіток і закінчуючи просто безпосередньою роботою, та яка, наприклад, в госпіталі, яка може допомагати нашим пораненим бійцям. Спектр цих робот досить широкий. І кожен себе знаходить в тому, щоб допомагати Збройним силам України.
Також Ігор Процай розповів, що значна кількість партійців зараз воює на фронті, тому одне з пріоритетних завдань «Європейської солідарності» – підтримувати колег. Каже, їх запити закриваються миттєво.
Приходить обігрівач, але треба так, щоб він був завтра. Скидаємося і купляємо. Люди кожен день знаходяться в холодному окопі. Ну, я як для прикладу. Потім інші потреби, вони виникають постійно, тому що ну, війна, вона зжирає все, починаючи від одягу і закінчуючи машинами і всім іншим.
Прозвітували про свою діяльність під час зустрічі із нардепом як лідери обласного осередку, так і місцевих.
Ми говоримо і про технічне забезпечення, умовно кажучи, закупівлі безпосередньо для тих, хто є на фронті. І, звісно, це підтримка тих військових і ветеранів, які проходять реабілітацію тут уже безпосередньо в Полтавській територіальній громаді. Це і забезпечення лікарняних закладів всім необхідним, і, власне, уже далі підтримка і І психологічна родин, і загалом взаємодія із ветеранами, тому це один із пріоритетів. Другий пріоритет – інтеграція внутрішньо переміщених осіб. Минулу сесію ми з колегами підготували, і дякую, Рада підтримала звернення щодо продовження виплат внутрішньо переміщеним особам до закінчення військового стану.
У дві тисячі двадцять четвертому році така зустріч в режимі офлайн відбулася вперше.